Як справлятися з гнівом? Знаєш цей стан? Це коли тебе ніби розриває на шматки, ще секунда, і ти зараз вибухнеш, і вже навіть страшно, що це всередині тебе. Тебе ніби накриває хвилею, і ти не знаєш, що з цим робити, або весь цей гнів зливаєш на близьких. Гнів – це не зло і не слабкість, це твоє почуття, яке дане тобі для того, щоб охороняти кордони твоєї особистості. Перше. Усвідом, що гнів – це твоє почуття, а не кара. Не виключай його. Друге. Запитай себе, що чи хто викликає в мені це почуття, чию межу я порушила, чи кому я дозволила порушити свої кордони. Не дозволяй почуттю керувати тобою. Це ти керуєш гнівом, а не він тобою. Навчися трансформувати його в дію, яка допоможе, а не зруйнує. Поділися цим відео з тим, хто зривається на близьких. І залишайся зі мною. В мене про справжнє життя.